Дивіться, я от хотів би звернути на один, знову ж таки, можливий момент. От хто із оцих самих кремлівського оточення Путіна не втратив позиції за підсумками його інавгурації, а навпаки, можна навіть сказати, здобув?
Хто?
Кирієнко. Кирієнка. А хто такий Кирієнко? І чому, наприклад, може посилюватися вплив Кирієнка? Тому що Кирієнко – це якраз той, хто відповідає за оце все окучування мізків скрізь і за межами Росії так само. Він курує оцю саму структуру Медведчука, не пам'ятаю, як вона називається.
Вторая Україна там, да.
Да, там якась там, да, інша Україна, да.
Друга Україна.
Значить, всі ті, хто зав'язаний на Медведчука, так само опосередковано зав'язаний на нього. І таких прикладів насправді багато. Тобто це, як на мене, вказує той напрямок, який вони обрали для себе основним. Тобто я думаю, що вони прекрасно от, до речі, знову ж таки, показово, кого вони поставили міністром оборони. Людину, яка ні до оборони, ні до чого подібного ніякого відношення не мала ніколи. Тобто це означає, як на мене, ну, багато хто, звичайно, в цьому бачає, що там Путін боїться якоїсь змови генералів і тому подібне, але я думаю, що основна мотивація тут наступна, що вони розуміють прекрасно, що суто військовими методами вони ті задачі, які перед собою ставлять, не вирішать. І тому їх треба комбінувати із політичними, економічними і, в першу чергу, пропагандистськими. Я от, до речі, до тих висновків, які були озвучені стосовно Харківської операції, не будучи взагалі військовим експертом і не розуміючи точно всієї механіки, прийшов досить давно сам, суто аналізуючи пропагандистський дискурс і аналізуючи ту інформацію, яка туди вкидається. Що я побачив особисто от буквально деякий час тому, ну, нехай буде місяць, можливо, трохи більше.
Угу.
Росіяни усвідомили небезпеки і ризики, які для них становить швейцарська конференція. От як би ми, знову ж таки, зараз не вагалися щодо того, чи будуть там якісь результати, не буде там яких результатів. Але росіяни, я відчув, зрозуміли це максимально серйозно для себе. І почали методично і серйозно працювати над тим, щоб, по-перше, зірвати цю конференцію. Якщо не вдасться зірвати, максимально послабити її ефект різними способами. Застосовують вони при цьому найрізноманітніші способи, і дипломатичні контакти із державами так званого глобального півдня. Але крім того, вони використовують і суто пропагандистські інструменти. Що вони почали робити? Значить, по-перше, вони дістали опудало стамбульських домовленостей.
Так, було таке. Активно, да.
Показово, що вони їх дістали і почали розповсюджувати через різноманітні джерела, на які вони мають вплив на Заході. Тексти цих угод, значить, якісь там інтерпретації цих текстів.
Угу.
І головний сенс цих інтерпретацій, ну, зокрема, це виходили публікації в Німеччині, в Більді, здається, от, в деяких американських виданнях виводили. І там такий от, знову ж таки, ну, таке резюме, що от дивіться, от тоді ж можна було домовитись, ну трохи не вистачило. А от давайте від цього відштовхуватись. І що показово, Лукашенко, до речі, теж після тієї самої зустрічі з Путіним сказав, ну от були ж стамбульські домовленості, давайте від них відштовхуватись.
Угу. Угу.
Тобто це такий момент. Вони вкинули цю ідею з однієї простої причини, щоб використати тему множинності варіантів. От дивіться, там, наприклад, тут у Швейцарії будуть обговорювати формулу Зеленського. Але ж вона не єдина. Дивіться, от були прекрасні стамбульські домовленості, їх начебто навіть уже хтось парафував. А є китайський план, а є багато різних варіантів. Чому ми на одному плані зупиняємося? Давайте різні плани обговорювати.
Угу.
Це звична для росіян тактика заговорювання.
Не все так однозначно.
Да, не все так однозначно, там є такі варіанти, є такі варіанти, обирайте які вам більше подобаються, з усіма, знову ж таки, відповідними наслідками. Далі. Вони почали, знову ж таки, і про це так само говорили у нас досить давно, і наші спецслужби говорили про відпрацювання теми нелегітимності влади.
Так.
От. Причому, знову ж таки, от я, до речі, в коментарі західним ЗМІ, от чому це намагався довести, от чому, на мою думку, які ознаки вказують, що ця тема, вона відверто російська за своїм походженням. Чому? Бо саме тема нелегітимності президента. От завершення повноважень президента, да? А восени минулого року завершилися повноваження Верховної Ради. Хтось це помітив? Жодна людина це не помітила. Чому? Тому що для росіян цієї теми не існує. Чому? Тому що в Росії ніякого парламенту немає, парламентаризму немає. Парламент – це якась абсолютно зайва для них інституція, яка просто там штампує ті рішення, які ухвалюються, наприклад, в адміністрації президента.
Так, да.
Тому парламент і його легітимність для росіян абсолютно не цікава як така. Ну і найголовніше, там якісь домовленості повинен підписувати саме глава держави, там міждержавні і так далі. Тому для них саме глава держави – це ключова тема. Вони цю тему відпрацьовують. Ну і так само цей наступ на Харківщині, да, для того, щоб потім рознести скрізь в західних ЗМІ. Дивіться, росіяни наступають, все там, у них там якась перевага, завтра вони все захоплять. Ну, давайте вже там хоч якісь там домовленості найгірші підписуйте, а то завтра все, як то кажуть, все паде, все захоплять і тому подібне. А знову ж таки, просувають вони це через відповідну мережу своїх агентів впливу, яких там досить багато. Але навіщо якихось агентів впливу, якщо у них просто багато грошей? Більшість проблем в сучасному світі росіяни вирішують, просто заливаючи їх грошима, яких у них досі дуже багато.
Ну, Кирієнко заливає грішми це все, да?
Да, через Кирієнка заливаються все грошима, і таким чином от вони в цьому напрямку працюють. І тут справді я абсолютно погоджуюсь з тією думкою, що вони це все використовують як відповідний інформаційний привід для просування свого порядку денного на Заході в першу чергу.
Ну, він не засовується.
Ну, вони ж, мабуть, не розраховують, знаєте, от, що вона одразу якась от окрема тема спрацює. Вони працюють комплексно. Багато тем, багато відповідних вкидів, багато якихось відповідних історій, багато публікацій для того, щоб створювати от загальне певне інформаційне тло, на фоні якого вже має відбуватися і саміт у Швейцарії, і багато чого іншого. Тобто от вони саме таким чином працюють. І тому треба розуміти, що значну частину операцій, які вони проводять, в тому числі військовими засобами, вони можуть не обов'язково переслідувати якісь військові задачі. Вони можуть переслідувати і суто інформаційно-пропагандистські задачі, щоб у подальшому їх використовувати.
Я зрозумів.
Там зайшли кудись в Харківську область, і нормально, можна там не знімати купу відповідних відосів, можна привезти цих самих воєнкорів, які там будуть ходити, розказувати про звільнення цих самих там територій. Можна мільйон разів показати, як десь там піднімають якийсь прапор, і потім це все накопичити і направити відповідним чином на
Ну, Вовчанськ вони в реальності зносять.
західну аудиторію. Ну, це так, от, ну, це от відповідний метод їхньої роботи в лапках. Тут, до речі, показово, що от вони ніколи ніяких не бачать суперечностей. Коли, наприклад, вони звільняють українські міста методом їх тотального знищення, от вони не бачать тут ніяких суперечностей.
До речі, таке запитання. А Кирієнко поїхав був у Пекіні? Хтось помітив?
Чесно кажучи, я не дуже відслідковував інформацію, я тільки запам'ятав, що там Сілуанову не вистачило місця, <laughs> його послали автобусом разом з журналістами.
Я тут нас плавно перенесу зараз до Пекіну, і вже там Блінкена ми зачепимо. Чому до Пекіну? Бо і Олександр говорив про Пекін, і всі ми вже зачепили його. Візит Путіна, ну я називаю візит Кремля. Чому? Я ще раз поточню, близько 20 губернаторів з ним полетіло, керівники державних банків та приватних банків, представники бізнесу, 6 віце-прем'єр-міністрів, також людина Чемезова, Мантуров, так прізвище, якщо не помиляюся. Мантуров, правильно, там наголос на першому складі. Це дуже показовий момент. От по Кирієнку я також не зловив цю ситуацію, він чи був, чи ні.
Ну, я не бачив ніякої інформації, не бачив його ніде, тому...
Ну, повного списку не було.
Мгм.
Я теж не знайшов повного списку делегації.
Да.
Ушаков все так дуже вокруг да около говорить, ті-ті-ті-ті-ті, але дуже багато.
А кого, Патрушева не взяли?
І Патрушева за визначенням не могли взяти. <laughs> Патрушев збитий льотчик, це в мене іншого пояснення немає.
Мгм.
І риторика Путіна, дуже правильно тут ви поточнюєте на рахунок стамбульських угод, вона суттєво змінилася напередодні візиту його до Пекіна, тому що в своєму величезному програмовому письмовому інтерв'ю, це якась ноу-хау для журналістики, для Сіньхуа, він не згадав жодного разу про стамбульські угоди. Він говорив до візиту і за підсумковою заявою, яку підписали Сі Цзіньпін та Путін, вони говорять про виключно китайський мирний план.
Мгм.
Виключно китайський мирний план. І демонструють те, що Третьою стороною у можливих переговорах із Україною може бути виключно Китай.
Так, а тут є, до речі, один нюанс, так само, про який і у нас, і на Заході, знову ж таки, часто забувають, але він, незважаючи на те, що, можливо, не видається настільки значимим, але, як на мене, про нього треба згадати. Є український мирний план. Він відомий, він оприлюднений, він буде обговорюватися. Є мирні плани різноманітних третіх сторін. А російського мирного плану немає. І ніколи не було.
Він був, ні, от я тут зараз переб'ю. Ми дискутували тут із колегами і журналістами. Справа в тому, що згадані були правильно, як на мене, стамбульські угоди, на яких Путін постійно наполягає. Але десь якийсь момент в Кремлі, у колективному Кремлі суттєво змінилася думка. Змінилася вона приблизно місяць тому. І її почав озвучувати Лавров, який не випадково залишився на посаді. Він зберіг свою посаду, хоча йому пророкували, що його точно не буде. І він почав озвучувати тезу про те, що Росії подобається китайський мирний план. Вони готові його взяти за основу. Він повністю суперечить Стамбульським угодам в частині саме територіальної цілісності України. Китай наполягав і наполягає на суверенності, незалежності і суверенітету держав усіх, не лише України. Це прописано в першому пункті китайського мирного плану, відповідно до статуту ООН. Якщо держава сповідує статут ООН, вона повинна бути цілісною, незалежною, так як і Китай з Тайванем. Це повністю суперечить ідеології Путіна і взагалі путінського задуму початку так званої СВО. Саме звідси пішла теза у нас в інформаційному полі, яку не прописував Путін у своїй статті, щодо початку переговорів, враховуючи лінію фронту. Він про це не говорить. Вони навпаки це закріпили в Конституції, але вони зараз це бояться говорити. У них з'явилася теза «українська криза». Вони ніколи не говорили так, як Китай.